Парадоксально, але коли ти надто дружній і добрий, люди починають проявляти неповагу. Вони сприймають твою доброту за слабкість і думають, що можуть витирати об тебе ноги, вважаючи тебе слабким лише через те, що ти хороша людина. Але щойно вони заходять надто далеко, вони стикаються з твоєю іншою стороною, до якої не готові. Постійна доброта і готовність допомагати можуть викликати в людей відчуття, що тобою можна користуватися. Не плутай доброту з обов'язком терпіти чужі витівки. Якщо чесно, фраза «стався до людей так, як хочеш, щоб вони ставилися до тебе» – це дурниця. Вона далеко не завжди працює. Якщо у відповідь ти не отримуєш поваги, ти не зобов'язаний продовжувати бути добрим. Деякі люди не заслуговують на твою доброту. Їм потрібно показати, що ти не дозволиш себе використовувати. Якщо ти вважаєш так само, підписуйся на мій телеграм-канал, посилання в шапці профілю.